Війна в Україні не закінчилась. Щодня Росія обстрілює мирне населення та руйнує інфраструктуру. І раз у раз підтверджує, що вона країна-терорист. Щодня я відчуваю біль, який приносить людям війна. Він пронизує моє серце, мов гостра шабля. І так щоразу, коли я чую про загрозу ракетного удару по моєму рідному Миколаєву, по місту, де перебувають мої батьки, вся моя рідня, друзі та тренери. Їм доводиться ховатися в підвалах, щоб вижити. Усім українцям щодня доводиться боротися за своє життя. Ми, спортсмени, маємо боротися за них на своєму фронті. Не мовчати, як це роблять російські та білоруські спортсмени, а діяти як одна команда. Наш фінальний удар – це повна ізоляція російського та білоруського спорту у світі.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Підтримайте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває.